Вітаю на каналі Хата рецептів. Гадаю, такої цікавої та смачної страви з кабачком ви ще не готували. Один кабачок миємо, відрізаємо плодоніжку та нарізаємо вздовж тоненькими пластинками. Друзі, якщо вам цікаво дивитися мої відеорецепти, підписуйтесь та ставте лайк. Це допомагає розвинути мій канал. Нарізані шматочки кабачка розкладаємо на дощечці або на будь-якій поверхні. Як бачите, вони дуже тоненькі, десь три-чотири міліметри. Кабачки солимо, десь пів чайної ложки солі. Посипаємо чорним меленим перцем, пів чайної ложки. Та посипаємо копченою паприкою, теж десь пів чайної ложки. Залишаємо нарізаний кабачок на десять хвилин, щоб він промаринувався. Тим часом зробимо тісто на один великий млинець з кабачками. У велику миску вбиваємо три курячих яйця. Туди всипаємо пів чайної ложки солі, пів чайної ложки сушеного часнику та одну чайну ложку сушеної петрушки. Та все збиваємо як на омлет. Вливаємо двісті двадцять мілілітрів молока. І ще раз перемішуємо. Окремо просіємо сто п'ятдесят грамів борошна і частинами туди вливаємо нашу яєчно-молочну суміш. Рідину вливаємо частинами для того, щоб у тісті не утворилися грудочки. Збиваємо до стану ось такої густої однорідної маси і потім вливаємо залишки рідини. Ось таке доволі рідке тісто без грудочок має вийти. Деко для випікання застеляємо пергаментом та зверху виливаємо тісто. Друзі, дякую вам всім за перегляди. Цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Напишіть про це у коментарях. Далі зверху на тісто викладаємо нарізані кабачки, розподіляючи їх по всій поверхні. Ставимо випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Подивіться, який гарний млинець з кабачками в нас вийшов. За бажанням зверху можна покласти натертий будь-який твердий сир або нарізану моцарелу. Ставимо ще на десять хвилин при тій самій температурі запікатися до рум'яної скоринки. Млинець з кабачком або кабачкова запіканка готова. За бажанням зверху можна притрусити будь-якою свіжою зеленню. Виглядає дуже апетитно. Як бачите, ця страва готується дуже просто та швидко. Вона корисна, а головне, вона дуже смачна. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати таку кабачкову запіканку та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!